Вітаю всіх, з вами магазин Автоген, і в нас на огляді безкаркасні двірники фірми Milex. Ось представлений сам двірник, він іде безкаркасний, тобто немає цього наружного скелету металевого, як іде в каркасних. Тобто йде просто рівненька планочка. Щодо фірми, це іде аналог щіток Alka, тобто цінова політика у них приблизно плюс-мінус однаково. Єдине, що там по Алці здебільшого йдуть каркасні двірники, а це йдуть безкаркасні. Дивіться, значить, що по самим щоткам. От іде захисний чохол, тобто знімається. Ось сам профіль. Спробую його навести. Так, ось профіль резинки. Вона розбірна. Звичайно, тут важче поміняти саму резинку з часом буде, ніж в звичайних каркасних, бо тут закрита заглушечка, але її також оця от частина, бачите, от заглушка бокова, одна знімається, потім витягується повністю резинка і можете поставити на місце нову. Якщо у вас тримає форму, тобто можна зекономити, з часом поставити резинку. Якщо прижимної сили вже не вистачає, то тоді, звичайно, ви замінюєте вже повністю на нові. Так, дивіться, по адаптерам ось іде тут адаптер, ось кнопочки. Він іде під крючок. Якщо у вас в автомобілі крючок, то ось сюди він заходить і защолкується. Також деякі моделі, якщо по розмірам підходять, є от так як тут от, перехідники для старих автомобілів, таких як ВАЗ, там класіка з першої по сьому модель, деяких восьмерках є. Якщо у вас ще стоять старі поводки, то в комплекті по розміру ще будуть такі кріплення. Якщо у вас стоять інші двірники, то есть тут нема мультикріплення, що підходять на всі заводські кріплення в комплекті. Тут йде тільки от здебільшого під крючок. Якщо будуть інші, то на сайті я добавлю, які кріплення, ну, до них будуть. Тобто ви можете скористатися фільтром і підібрати двірники по своїм кріпленням. В принципі, такий обзор, тут особо нема нічого. Ну, так, по якості доволі непогано, скажімо, аналоги Алки. І головне ціна, вони недорогі. Замовляйте, заходьте на сайт, ось така продукція. Сайт Автоген.